Який, на вашу думку, вплив має Хабад? Як ви пояснюєте те, що президенти, високопосадовці багатьох країн відкрито беруть участь у їхніх ритуалах? Якою вважаєте ймовірність того, що антихрист буде від них? Якщо багато президентів беруть участь в їхніх ритуалах, то Хабад має якийсь вплив. Мені здається, що ця секта є шкідливою. Вона є шкідливою з точки зору ортодоксальних юдеїв більшості. Це ж неосекта така, це, скажімо, відхід від ортодоксального юдаїзму. З точки зору ортодоксального юдаїзму це є суцільна єресь, цей самий Хабад. Крім того, це ідеологія, скажімо, неприйнятна, яка є в основі Хабаду. В основі Хабаду ідеологія, що не юдеї не мають душі або мають якусь ущербну душу, і що всім на світі мають керувати юдеї-хабатники. Плюс хабатники вважають, що їхній останній любавичський ребе Шнеєрсон не помер, а воскрес, і він прийде в другому пришесті. Тобто вони хочуть замінити Шнеєрсоном Господа нашого Ісуса Христа. А це взагалі карикатура, тобто це неправильна річ. Багато у нас вважають наших всяких діячів і лідерів, що вони ототожнюють Хабад взагалі з юдаїзмом і з євреєм. Але Хабад – це не юдаїзм, це антиюдаїзм. Скажімо, більшість євреїв не належить до Хабаду. І тому всі ці пляски навколо хабадських оцих от заходів, вони недоречні. Вони певною мірою, вірогідно, мабуть, ображають більшість юдеїв. Оці от мінори почали ставити біля поштамтів і в урядових будівлях, і де-не-де. Це от саме хабадницька тема, тому що взагалі мінора, не мінора, а ця ханукія, це не зовсім мінора, це інший підсвічник. Ханукія – це, скажімо, таке домашнє приладдя, і вони справді запалюються в юдейських будинках в ці дні, але, скажімо, ставити їх біля урядових будівель, то це хабадницька тема, і тому цього, на мій погляд, це недоречно. На мій погляд, це недоречно.